Як стати головним злом за п'ять хвилин і зробити свого краша найзапеклішим ворогом? Переможеця по життю, скажете ви. Головна героїня нашої сьогоднішньої манхви, скажу вам я. Ця історія починається з милого зізнання на даху школи. Головна героїня Пак Роза освічується об'єкту своєї симпатії, проте чел буквально такий стоїть з лицем лица і такий:
Wait a minute. Who are you?
«Хто ти взагалі?» І звалює. Наша ГГшка, звісно, в сльози, і тут прямо в неї під ногами стається бавовна. Мабуть, вона випадково переплутала школу з Москва-Сіті, я хз. Коротше, якщо без жартів, то здійснюється мрія усіх моїх однокласників десятирічної давнини. Школа злітає у повітря. І злітає вона разом з нашою ГГ. По канонам жанру її рятує наш принц, блондин, ідеал, супермен, Кен Кандорьон. І Роза така: о, новий краш! Наш супермужчинчик працює в організації спецагентів, головою якої є оцей дядечко. У суперкума, вибачте, суперкраша, є своя гоп-команда. Це тіктокерша, ОКРщик, близнюки, коротше, усі категорії того самого чорно-помаранчевого сайту, який косплеїть наш монобан. Головна героїня вирішує підкотити до суперкраша, себто познайомитись, подякувати за порятунок, але чи то Хан Дорьон не любить каву пити, чи то готичний лук та протигаз на головній героїні йому не до вподоби. А може, вся справа в тому, що Роза випадково запускає нашу тіктокершу в космос, бо на землі, бачите, поганий вай-фай. Словом, головну героїню сприймають за нового лиходія, який добряче лякає нашого ГГ. Розу це все дуже засмучує, тож вона вирішує все виправити. Головна героїня пише зізнання і вручає цей лист з Гоґвортсу на рожевому папері нашому суперкрашу. От тільки гоп-команда молодая е, спецагентів вирішує, що це може бути загрозою для Хан Дорьона, і цей лист спалює нафіг.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Хоча, як на мене, це доволі тупо, бо там може бути якась важлива інфа, якщо перед вами дійсно справжній суперлиходій. І після того, як від послання чорної маски лишилися лише шматочки обгорівші, ці генії думки вирішують скласти їх докупи і щось по ним прочитати. І з любовного листа виходить лист погроза, щось типу «Дорьон, я тебе знайду і відкушу сраку! Ходи і обертайся!» Суперкраш в шоках, люди бідкаються, все навколо перетворюється в пам'ятник свині.
Ні. Люди старшого покоління в розпачі, бо, виявляється, півстоліття тому злочинець на імення Чорна Маска вже тероризував цей світ. Бо справжня Чорна Маска – це бабця нашої головної героїні Лідіана. Бадумц. Ну ви ж знаєте цих милих маленьких бабульок у фартушках. Оце бабця нашої головної героїні. У свої сімдесят дев'ять бабця жме від грудака, як отой Халк, бо сьогодні, бачите, день біцепса. Лідіана дуже любить свою онуку, тож коли вона випадково дізнається, що та і є чорною маскою тепер, вона звездує до вуйка голови всіх шпецагентів, щоб поставити йому ультиматум і сказати: онучку мою, падло, не ображай. Кришиш батон не на той район, дід. Хан До Рьон тим часом бере відпустку і повертається в універ. Єбейший відпочинок, чувак, так тримати. І, звісно, вчиться він в одному вузі з нашою головною героїнею. Далі, по канону всіх дорам, у нас з вами епічна сцена з падінням. Бо там, де з'являється ця парочка, ГГ і Суперкраш, там злітають у повітря навчальні заклади. Ну, ви пам'ятаєте, чи не так? В універ тупо летить шмат будівлі, який, до речі, запустила Лідіана. І далі стається доволі милий момент. Бо навіть у місцевого супермена є свої страхи, свій криптоніт. Хто врятує найсильнішого героя, якщо йому загрожуватиме небезпека? На нього покладається стільки людей, що, як він, не впорається. Звісно ж, його рятує наша головна героїня. І тягар, що роками лежав на плечах ідеального спецагента Хан До Рьона, стає хоч трохи легшим. І от ці двоє нарешті мають змогу нормально поговорити. Суперкраш веде себе як суперкраш, і Пак Роза просто не може йому зізнатися про те, що вона і є чорною маскою. У ГГ також згодом з'являється приятель Кам Сасаб. Е, нам Усап. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, ви теж плутаєте іноді ці їхні японсько-корейські імена? Через непорозуміння Нам Усап вирішує, що подобається головній героїні, а згодом він ще й палить її фетіш на носіння чорних БДСМних масок. От що значить опинився не у той час, не у тому місці. Чел доволі самозакоханий, проте на допиті шпецагентів Кам Сасаб доводить, що він не псіна сутула і на ментів не працює. Тобто особистість нашої Рози Маски не видає. За що йому особистий респектосік від мене. До речі, коли він звездить, вигадуючи зовнішність чорної маски, у слідчої виходить доволі гротескний портрет саме бабці нашої Пак Рози, що, погодьтеся, доволі мемно. У чорної маски швидко з'являються свої міньйони, себто послідовники. Вони звуть себе масківцями. Оригінально?
Ні. Масківці – це бунтарі, вони виступають проти суспільного укладу, гнилої системи та піци з ананасами. Їх поява загрожує загрузити суперкраша роботою, і перша його свіданка з Пак Роуз тепер опиняється під загрозою. Тому головна героїня вдягає свій лиходійський костюмчик і вирішує своєму суперкрашу допомогти. Особливий мем стається, коли посеред бою головний герой і головна лиходійка просто такі тупо зупиняються, дістають телефончики і домовляються перенести зустріч на годину пізніше. Ні разу не підозріло, та ви що, ні. Як я вже казала, наша ГГ переможеця по життю. Коли чогось дуже сильно хочеш, все, звісно ж, йде шкереберть. Якщо раптом пізнали себе у деякі моменти, то з вас лайкосик і підписка. Чорна маска пуляється своїми міньйонами у спецагентів і в ході бою вирішує врятувати Кандорьона від тентаклів. Випадково вона рве на ньому одяг. Ось що буває, коли дуже кортить і ти не можеш дочекатися побачення. І ще й плакатиком з масківцями його прикриває, аби врятувати наші оченята від фансервісу. Кількість абсурду і гегів на квадратний сантиметр лайну просто зашкалює. Манхва про невдачливу лиходійку у процесі перекладу, тож кінцівку я вам не проспойлерю. До неї, ймовірно, ще далечко, тож ви можете от прямо зараз піти і почитати. Вже осінь, тож якщо ви суперлиходій чи суперлиходійка, носіть не тільки БДСМний протигаз, а й шапку. Це все, бувайте!